Привіт! Сижу, роздивляюся всі свої записи. Що взагалі відбувається? Відбувається те, що я вже третій тиждень худну до результату просто у вас на очах. І мені в цьому дуже допомагає мій планер, який називається «Вона зможе», який я створила спеціально для жінок. І кожен день я планую в ньому свій фокус уваги, що ж я хочу зробити, які дії для того, щоб досягти результату. Кожен тиждень я ставлю собі якусь додаткову опцію, якусь нову дію, яку я додаю для того, щоб привести своє тіло до тієї форми, яку я мала до війни. Перший тиждень я почала рахувати калорії. Другий тиждень я продовжувала це робити, але вже почала більш детально звертати увагу, а що ж я саме там їм, на, на баланс, да, білків, жирів і вуглеводів. І от нарешті третій тиждень. Третій тиждень закінчується, я підвожу підсумки. І знаєте, я хочу сказати, що я супер, супер, супер щаслива і задоволена. Ну що, розказати вам детальніше? <laughs> Думаю, що вам цікаво. Отже, що я робила? Ну, як і планувала, бачите, як у мене написано тут, це я продовжувала, відповідно, фокусуватись на, продовжувала рахувати калорії, продовжувала слідкувати за тарілочкою, щоб вона була збалансована. І хочу сказати, що вже стало ще легше. От подивіться, якщо глянути в програму, да, то на минулому тижні у мене був ще один червоний день, тобто <laughs> один день, який там геть пішло все шкереберть, то на цьому тижні жодного червоного дня не було. Жовті дні означають, що цей день був в рамках запланованого калоражу, та? Тобто дефіцит, який я запланувала собі мати, я його мала в цей день. Але вони жовті, не зелені, тому що десь води було недостатньо, десь фізичної активності небагато. А от вже ті дні, коли я не тільки в калораж вписуюсь, але й ще вписуюсь більш-менш в баланс між білками, жирами, вуглеводами, коли я більше рухаюсь, коли я краще слідкую за водним балансом, вони зелені. То подивіться, який гарний у мене цей тиждень. Я ним дуже-дуже-дуже-дуже задоволена. Я зважилася і я маю нарешті результат. Три тижні. Три тижні. Дивимось результати.
Ну що, <laughs> всього лише три тижні, а я вже майже втратила кілограм. І я впевнена, що це не просто водичку я злила, а що це дійсно я почала нормальне схуднення, тому що я не обмежую себе ні в чому, я не ходжу голодна, я їм нормально великі порції, просто це збалансоване харчування і поменше їжі, такої як фастфуд, чіпси і так далі. На що я тримала фокус увагу на цьому тижні? Нагадаю, що цього тижня я намагалася слідкувати за водним балансом. Тобто, коли я планую тиждень, я вписую звички, які я хочу на цьому тижні розвинути. Ну і я, відповідно, вписую звичку, яка звучить як водний баланс, так, і, відповідно, ну, пити воду, і кожен день відмічаю, чи я пила, чи не пила. Так от, на цьому тижні майже кожного дня мені вдавалося пити по одному літру водички. Ну, по-перше, коли п'єш достатньо води, то не так хочеться перекушувати і їсти що-небудь, хрумкати, тому що такі люди, як я, які не відчувають спрагу, а я її геть не відчуваю. Ну, тобто, навіть коли дуже гаряче на вулиці, мені дуже рідко хочеться пити. Мені тільки оселедця треба наїстися, щоб, ну, відчути спрагу. Я не знаю, чому так, але у моєї мами так само, у моєї бабці так само. І, відповідно, ну, причому я маю, я можу не пити воду, от як верблюд просто, не знаю, тиждень можу не пити воду. Пити тільки каву, їсти супчик, там якісь овочі, фрукти, які теж мають у собі воду. І мені ок. Ну, тобто я абсолютно не відчуваю жодного дискомфорту. Але я прекрасно розумію, що це не є добре, тому що в організмі з'являється таке як болото, тобто не виводяться непотрібні, ну, то сміття, да, яке має виводитися, воно не виводиться, плюс застоюється лімфа, ну і яке ж може бути схуднення. Тому мені треба розпитися. Я, чесно вам скажу, це дуже нелегко. От прям супер нелегко. От прям, от прям дуже-дуже нелегко. Тобто мені, щоб пити воду, мені потрібно прям, ну не те, щоб заставляти себе, але постійно на це тримати фокус уваги. І я прям беру з собою пляшку в офіс води, ставлю її перед собою, ставлю собі мету, випиваю, і цей літр це для мене, ну прям ого, це прям супер досягнення. А також я що ще зробила? Я купила собі, ну такий ритуал, можна сказати, купила собі красиву, гарну скляну ємкість, в яку я а, роблю водичку, настоюю її на а, фруктах, тобто я додаю туди трошки лимону, трошки апельсинчику, можу кинути якусь м'яту, якісь ягоди, і тоді а, водичка така мені заходить трохи легше.
Друге, що я зробила, я купила новенький фільтр з водою і якось от оцей фокус уваги, що я щось зробила. Тобто я давно хотіла купити фільтр, тому що я умагалася купляти в бутлях воду, тягати їх постійно нагору по сходах. І от нарешті я купила той фільтр, і от саме от дія, що я це зробила, тобто тим самим я своєму мозку сказала: дивись, у тебе немає більше відмазок, у тебе є під рукою завжди свіжа вода, пий, тільки бери і пий. Ну от, тому що хочу сказати, на цьому тижні я, в принципі, почала пити. Та нелегко, дуже нелегко, але я це роблю. Друге, що я планувала на цей тиждень, я це зробила, це якісний відпочинок. Бачите, отут у мене написано поїздка до Парижу. Да, на цьому тижні я суботу провела у Парижі. Це була настільки гарна поїздка, що навіть у мене відео ніяких немає, є трошки фото. Кайфанула просто нереально, і це була моя третя поїздка. Ну, коротше, я прям от, от просто, просто не думала цілий день про роботу. І що ще класно, це був дуже активний день. Тобто багато кроків було зроблено, багато пройдено кілометрів. Я пройшла близько двадцяти кілометрів. Я ходила більше шести годин, ноги гуділи, але що я відчула? Я відчула, що тіло просить це фізичне навантаження. Мені було дуже складно взагалі навіть думати про те, що я буду додавати якусь фізичну активність, тому що постійно не було енергії, її не вистачало. А зараз, коли я почала додавати більше вуглеводів до свого раціону, і, відповідно, я так думаю, що більше енергії почала отримувати, де плюс відпочинок, якось от почала з'являтися енергія і бажання рухатися. І от після цього дня, коли я стільки багато пройшла, от сьогодні понеділок, я підбиваю підсумки, да, пишу це відео, і я відчуваю, от я зараз почну план на цей тиждень писати собі, я відчуваю, що я готова Почати додавати фізичну активність. Хай це буде небагато, хай це будуть якісь прогулянки, але я відчуваю, що я вже на порозі цього, що моя психіка не видає шалений супротив. Тому що до цього всі ці півтора роки війни просто, ну отак. Ні. Хоча до війни я мала тренування майже щодня, десь п'ять днів на тиждень. Це була і зумба, це була флай-йога, це був пілатес. Це, коротше, що тільки не було, але зумба два-три рази на тиждень стабільно. Тобто це дуже круте кардіо. Тобто це дихалка, це серце, це спалювання калорій, це, ну, коротше, нічого цього зараз нема, тому що постійно не було сил. От, тому, що вам сказати, я дуже задоволена, є результат, є вже мінус на вагах, є бажання рухатись далі, не зупинятися, а навпаки ще щось додавати. Ах, чесно, я навіть не очікувала, що буде так класно. Я прям реально відчуваю, от як, як, як у планері написано, да, вона зможе. Я прям відчуваю, що я зможу. Ну і наостанок мої ж цілі, відповідно, на наступний тиждень, да, який вже буде четвертим тижнем, завершальним тижнем місяця мого схуднення. Отже, звичайно, я продовжую рахувати калорії, тримати дефіцит, намагатися. Без надривів, без якихось заборон, тобто я можу з'їсти шоколадку, я можу з'їсти ще щось. А, наступне, буду продовжувати тримати водний баланс, тобто навіть той літр для мене є величезним досягненням. Я не думаю, що я буду його збільшувати, але моя задача звикнути до цього літра. Третє, я продовжую слідкувати за балансом між білками, жирами, вуглеводами і трошечки намагатимусь зменшувати кількість білка. Тобто, взагалі, в ідеалі дуже мрію перейти на те, щоб один день, а, що один прийом їжі на день взагалі без м'яса, або хоча б, ну, там, з морепродуктами. Ну і головне, головна ціль, такий супервиклик, який я ставлю собі на наступний тиждень, стосується кави. Я думаю, що як і більшість трудоголиків, я кавоман. Я можу пити три, чотири, п'ять і навіть шість чашок кави на день. Єдине, що вона супер слабенька, я її зазвичай заварюю просто заливаючи кип'ятком одну ложечку кави, але все ж таки. Так в чому ж проблема? Проблема не в самій каві. Проблема в тому, що, по-перше, я її п'ю з молоком. Молоко – це додаткові калорії, і воно не несе жодної користі. Да? Там те молоко, яке ми купуємо, там і цукор, коротше, там нічого нема корисного фактично.
По-друге, в чому проблема? Зранку, коли я встаю, я супер звикла пити каву, от одразу відкрила очі і я хочу пити каву. Це такий момент пробудження. І проблема в тому, що після того довгий час я не хочу їсти. Тобто я збиваю собі голод. Я випиваю каву з чимось солодким і десь години дві я не хочу їсти. А мені якби треба їхати. Мені треба їхати там в офіс, проводити коуч-сесії, коротше, вриватися в цей день. І виходить, що мені надважливо зранку, поки я голодна, з'їсти нормальну тарілку, щоб не бути голодною довгий час, щоб потім нормально пообідати. А так я випила ту каву, не встигла виїхати з дому, година-дві, і все, я вже хочу ще щось. Причому хочеться якоїсь, ну, чогось такого зовсім не збалансовано. Тому на наступний тиждень я собі ставлю, для мене це, ну, реально справжній виклик, ставлю виклик пити каву після збалансованої тарілки, тобто після сніданку, після обіду або після вечері. І, відповідно, туди ж можна і солоденьке. Трошечки. Багато ти його вже після збалансованої тарілки і не з'їсиш по факту. Ах. Можливо, мені ще вдасться не так часто пити каву з молоком, тоді взагалі буде просто мега-супер результат. Що ж, подивимось, як це буде. Побажайте мені успіхів, тому що ем, я не думаю, що це мені буде легко даватися, бо ну, кава – це прям фактично моя така залежність. Тому буду з нею намагатись налагодити стосунки. Не хочу казати воювати або там намагатися її побороти. Ні, тому що сила дії дорівнює сили протидії. Тому буду намагатись продовжувати пити каву, навіть із солоденьким, але просто поміняти місцями. Пити її не між прийомами їжі, не до того, як почати снідати, а після одразу. От одразу поїла і випила чашечку кави із солоденьким. Ну що, побачимося через тиждень. Дякую, що ви зі мною. Поділіться, будь ласка, в коментарях, як у вас там іде процес. Що виходить, що не виходить. Можливо, у вас теж є якісь лайфхаки, поради, щось там, те, що ви <laughs> зрозуміли для себе за цей час. Давайте не будемо жадними. Діліться, діліться, будемо надихати, підтримувати одні одного. Па-па!